Це трьохрічні саджанці лохини, які я буду висаджувати. Я замовляв на сайті AgroLending. Ось в подарунок дали такий от підкислювач. Ще закислення ґрунту це на агромаркеті купував. І це так в магазині купував субстракт для лохини. Ех, значить, зараз от туди, можливо, у мене там є хвоя. Е, Сюди от я на агромаркеті заказував ось е, три саджанці е, лохини однорічних, то я на них склав хвою. Можливо, сюди зараз кину хвої, чуть-чуть закислення і все цим ґрунтом, а потім ще е, полью укорінювачем, та пізніше ще раз закислення ґрунтом полью. Побачимо, що буде з них. Значить, ось викопав луночки, як бачите, качество, якість землі така собі, тому побачимо, як воно буде. Ну, тут усе, раз, два, три є. Тут середньопізні, пізні і ранні є. Ну, загалом. Саджанці лохини е, тепер укорінювачем проливаю по триста грам під саджанець. Ну, ці вже з агромаркету я їх проливав ще раніше.